Благословен Бог назавжди, нині повсячас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес і смерт смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос, воскрес і смертю, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес із смерт і смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя, дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Э, э, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святи, посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і, і на віки, віків, Отче наш, що є сину на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на. На землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. До Богородиці запалом нині, прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, всиваючи з глибини душевної, Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю має. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь не замовкнемо ніколи, Богородице. Про силу Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не предстояла, благаючи, хто б нас вирятував свиряту у бід? Хто ж би охоронив нас нині вільними? не відступимо від тебе, владичице, твоїх боробів спасаєш, завжди від усякої біди. Будьмо уважні, ми всім пребудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє Усяким роді, роді і роді. Та й дочко, і спогляні, пхили вухо Твоє, Пом'яну ім'я Твоє усяким рого. Роді, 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 Господе, помолімся, Господи помилуй, Бо Ти, Святий єси Боже, наші ми тобі славу, восана, цю Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всяке дихання, нехай хвалить Господи. Господа. Хвалите, Бо святині, хвалити о тверді сили Його, Всяке дихання, нехай хвалить, Господа І що буду стоїтися нам, вислухати святого Євангелія. Господа Бога молі. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мирсі. І Духові Твоєму. Від луки святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Ті, діставши, Марія, постилася в швидку дорогірську околицю, в місто Юди. увійшла вона в дім Захарії, і привітала Єлисавету, як почула, Єлисавета, при Марії, здригнулася дитя лоні. Єлисавета сповнилася святим духом і скликнула сильним голосом і сказала благословена тими жінками, благословений плідло на твого. Звідки ля мені, це, що прийшла до мене, мати Господа мого, ось бо як голоство обжитання салона в моїх уках, дитя з радости в моїй молоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа, і мовила Марія, величає душа моя, Господа, і Дух в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся напокору слині своєї, ось бо віднині нині вблажатимуть мене всі роди, великі був, в мені в самотній свята Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців сотри, потім вернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. Це покора учинила. Дорогі мої, святі отці, навчаючи про покірних або гордих людей, використовують для порівняння образ пшеничного поля. Глянувши на поле, то зможемо зауважити, як одні колоски стоять прямо, наче пишаються своєю красою, а інші є схиленими додолу. Оці коментують так: колоски, які стоять прямо, це образ людей гордих, вони пусті, не несуть жодного плоду, натомість схилений колос це символ покірної і смиренної людини, повної зерен чеснот. Адже недаремно Іван Ліствичник покору говорить як про вчительку всіх чеснот, як найпевнішу основу небесної будівлі, найкращий дар Спасителя. Коли ми глянемо на ікону благовіщення Богородиці, чи на намісну ікону, то зауважимо, що постать Богородиці, подібно до плоносного є схиленою до землі. І це не причина якогось обурення чи сорому, але вияв великого трепету і покори перед самогутнім Богом. Теодор Студин говорив, що особа Христа впливала на Його зовнішність. Ми можемо сказати, що так само чеснота покори вплинула на все життя Марії. Покора та смирення це два супутники, що не полишали Богородицю впродовж цілого її життя, ще зовсім дитиною, батьки Святої Яким і Анна приводять Марію до Єрусалимського храму на служіння Богу. Вони виконують свою обіцянку посвятити дитя Богові. Натомість для дівчинки ця постанова є чимось категоричним, таким, що не підлягає обговоренню. Можливо, що навіть були проти власної її волі. Марія не виявляє якогось особливого спротиву батькам не закидає їм, що вони старі, нічого не розуміють, що так немотно, як це часто ми практикуємо. Але із покорою та радістю приймає своє служіння, яке оспівує кондак свята, благодать з Собою водячи. У старшому віці ця покора не полишила Марії, а саме тоді, коли Архангел Гавриїл був післаний до неї, щоб, як каже Іван Золотоустий, сотворіння зарочити із своїм творцем, щоб принести благовість, саме вона знайшла велику ласку Бога і народить того, хто сином Всевишнього назветься. Тільки відповідю архангела на запитання, як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Марія розвиває усі свої сумніви і з покорою відповідає. «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Покора Богородиці, дорогі мої, появилася і при різдві Господа нашого Ісуса Христа. Ми вже дещо звикли у проповіді на різдво, чи відповідні т -т -т чути про великий. І не сказане кіно Бога, який стає людиною, що ми стали Богом. Але й подивімось на смирення Богородиці, яке себе проявило у місті Вефлеїмі. Вона, мабуть, знаючи, що у кількох днях має народити дитя, не жаліла себе, якось не оправдовувалася, але разом з Йосифом ідуть до родинного міста. Щоб там сповнити наказ царя Августа про перепис населення. І, одруге, прокора проявляється в часі самого народження. Чи не могла б Марія, знаючи, що має народити Сина Всевишнього, царя над усіма царями, вимагати від юдеїв чи Бога найкращої царської палати, найкращих лікарів і прислугу для своїх пологів? Подібно до Олімпіади, матері Олександра Македонського. Але ні, сіно сійно замість м'яких подушок, а здивовані пастухи замість скваліфікованих лікарів. Навіть після свого успіння Богородиця вона надалі залишається покірною слугою Божою, а через синовлення всіх нас під Христом. Стає і нашою помічницею. Адже кожного разу, коли ми засилаємо свої молитви і прохання до Богородиці, вона, як добра дочка, послухавши і споглянувши на наші просьби і молитви, завжди спішить кожному на допомогу. Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, обожамати. Співаємо в молитві під час молебню. Дорогі мої, всім нам відомо, що мала дитина завжди наслідує або принаймні намагається наслідувати своїх батьків. Тому і ми, будучи дітьми нашої небесної Матері, вчимося наслідувати її покору. Особливо тут, коли в такому часі трудному, в часі війни. Нам треба сфокусуватися саме на покору і послуг Небесного Отця. Остерігаймося, щоб часом ми не стали схожими до фарисеїв, у яких покора керувалася тільки певним розрахунком. так мені вигідно. І вони про людське око були вірними і покірними заколо Мойсея. але тільки їх інтереси і плани почалися розходитися і вченням Господнім. І відчувши певну підтримку з сторони влади, показала себе справжніми. Натомість покора кудись зникла. Вівці закрикчали вовчими голосами: розпни, розпни його на сам кінець. Хочу закінчити словами папи Римського Івана 23-го. Хто я ніщо, яке моє ім'я? Які мої титули шляхетства жодні? Я слуга і більш нічого. Не маю нічого власного навіть життя. Бог мій пан, абсолютний пан життя і смерті. Амінь. Пре, свята Діво, Марії, непорочно зачата, радуйся і спаси дившо на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Пре, свята Діво, Богородице, примилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати, Божа, молися. За нами. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, мати Божа молися за нами. Й во відхіровими світліша радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Марія, Мати Божа, молися занами. Й вовить Серафимів, славніша, радуйся, і спаси тих, що на тебе уповаю. О Марія. Є мати Божа молися за нами. Маріє запашна квітко конівицтва, радуйся і спаси тих що на тебе уповаю. О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє покрови світу, ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Марія, праведно своє у благання радуйся І спаси диша на тебе ухованню о Маріє Мати Божа Молися за нами. Марія потік заплаканих радуйся і спаси диша на тебе упованню, о Маріє. Мати Божа молися за нами. Марія прибіжи ще грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Марія посередниця, що напокинула нас після свого спіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє. Мати Божа, молися за нами. Марія єдина чиста і благословена, радуйся і спаси спасиди, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати, Божа, молися за нами. За всіх, ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, бідах і не маємо, Обтяжені гріхами незліченними мати богови. Тому то ми до тебе припадаємо. Ізбав від усяких негодрабів Твоїх, Пом'яну ім'я Твоє всякі мроді роді, всіх скорбних радість і пригнічених застугов. І голодуючих кормителька, скіталів потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіще, немічних покрові заступниця, старости, мати бога вишнього. Ти је се пречистаја Поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, і спогляні, прихиле вухо Твоє, радуйся, пречиста діво, радуйся, цінни скітря царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся. Дверя небесна і неопалима кугуно. Радуйся, самірне світло, радуйся сірадосте, радуйся вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчан, на віки, віки. Радуйся, вселеної, похвало, радуйся, храме Господній! Радуйся горотінню, сповита, радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу Християн всечесна, радуйся, Марія, мати Христа Бога. Радуйся раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх опованя, покірно схиливши свої голови, Господа Бога моїх. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй. Царице наша преблаго, надіє наша Богородице. Захисте сирійські таців пристаного засмучених радости, скривджених покрови. Телько глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам, немічним, провадь нас недосвічених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці. крім тебе о Божа мати. Бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Помили нас, Боже, з великої милости Твоє молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за Богом, любивий український народ. Щоб він зберігся в чистоті Христової віри, молимося, дуй, вислухай вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимося. За наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу, Господи, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. ще молимося, за наші українські родини. Що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими. А у доброті, і щедротах, згадай нас поглянь, на стогін, сльози й плач людей твоїх від війни, споглянь на стагину, убогих і покору нашу, прости нам всі провини. І відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено, йде на нас молимося, вислухай, і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благодатю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу над ворогом. Zachęcimy naszych. І нелицемірну любов понай доброчинний спокій, Богу, одне життя молимося, дві, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, полю. Томи лусті, щедротами, з ним, родноси, си, з пресвятим лим лимшотворящим, Твоїм духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ремудрість. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо, Господня на Тобі восіяла, Радій нині веселися сіоне, а ти, чиста богородиця, втішайся. Воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе, Боже, на ній наша, слава тобі, Христос, Воскрес і смертвий, смертю, смерть подолав і тим, що в робах життя дарував, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христос, що Воскрес із мертвих, істинний Бог, нас для молитвого, пречистої, непорочної Своїй Матері, святого Йосифа і обручника, Святих славних сих апостолів, преподобний вносницю наші святих, нехай помилуй, і спасе нас, бо Він благий чоловіку Амінь! Христос воскрес ізмертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес ізмерт смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес ісмертвих смертю смерть подолав. І тим, що в робах Бог життя дарував, Ми нам дарував життя вічне, поклоняємося його тридневному воскресінню.